Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Британець Джо Джойс зробив заяву о своїй кар'єрі. Рой Джонс хотів би побачити бій Лома Іноуе. Олександр Усик – майбутній член зали слави боксу. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 21 грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон WBC, WBA та WBO Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. 39-річний британський суперважковаговик Джозеф Джойс не збирається завершувати кар'єру, незважаючи на три поразки в останніх чотирьох боях. Срібний призер Олімпіади 2016 та колишній володар титулу тимчасового чемпіона світу WBO, завойованого у 2022 році, заявив, що має намір вийти на ринг ще кілька разів. «Я ще не закінчив. Я, як і раніше, тут», – заявив Джойс. «У мене ще заплановано кілька боїв. Я дуже радий повернутися на ринг і показати людям, з чого я зроблений і що все ще тут, все ще може повернутися на найвищі рівні дивізіону». Треба нагадати, що Джо не виступає з липня, коли досить несподівано програв за очками співвітчизнику Дереку Чісорі. Мексиканець Хайме Мунгія, колишній чемпіон світу у першій середній вазі та екс-претендент на абсолют у суперсередній вазі, має зустрітися з камерунцем Крістіаном Мбілі. Цей бій визначить офіційного претендента на титули Канело Альвареса, який зараз володіє поясами WBC, WBA та WBO у суперсередній вазі. Таке рішення було ухвалено на конгресі WBC, який відбувається у Гамбурзі, Німеччина. Треба нагадати, що у травні цього року Канело переміг Мунгію за очками, після чого Хайме повернувся у вересні з перемогою нокаутом над Еріком Базіняном. Вже 14 грудня він проведе бій на батьківщині проти Бруно Сураса. Крістіан Мбілі в останньому поєдинку, що пройшов у серпні, здолав українця Сергія Дерев'янченка за очками. До цього він здобув дострокові перемоги над Роаном Мертоком та Марком Хефроном.
Легендарний Рой Джонс-молодший у розмові з журналістом Мануком Акопяном поділився своїми думками про бої, які він хотів би побачити у 2025 році, обговорюючи японського чемпіона другої найлегшої ваги Наоя Іноуе, який готується перейти до категорії до 57,2 кг, Джонс несподівано згадав про можливий бій між Іноуе та українцем Василем Ломаченком. Ломаченко, нагадаємо, зараз є чемпіоном світу IBF у легкій вазі. Ломаченко Іноуе – це дуже хороший бій. Чесно кажучи, я можу припустити, що Лома спуститься в 57,2 або у 59 кг, і вони зустрінуться з Іноуе. Я хотів би побачити, як Лома це зробить. Лома б'ється з хлопцями, які набагато більше, ніж він, а так він зустрінеться із суперником, близьким до його габаритів. Це дуже добрий бій, сказав Джонс. Непереможений український суперважковаговик Владислав Сіренко поділився своїми очікуваннями від майбутнього реваншу між Олександром Усиком, володарем трьох чемпіонських поясів, і колишнім чемпіоном з Великої Британії Тайсоном Ф'юрі. Бій відбудеться 21 грудня у Саудівській Аравії. Сіренко вважає, що на відміну від їхньої першої зустрічі 18 травня, де Усик здобув перемогу за очками, цього разу результат бою буде вирішено без втручання суддів. Усик та Ф'юрі зроблять роботу над помилками. Щодо другого бою між Тайсоном Ф'юрі та Усиком, особисто для мене це дуже цікавий поєдинок, бо кожен із бійців зможе зробити свою роботу над помилками, зазначив Сіренко. І особисто мені буде дуже цікаво побачити, що нового та цікавого вони зможуть реалізувати у наступному поєдинку. Я впевнений, що цей бій не пройде всієї дистанції і закінчиться достроково. До речі, чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик відреагував на бажання легендарного Володимира Кличка повернутися на ринг. Олександр зателефонував мені нещодавно на мій день народження і сказав: «Слухай, я бажаю, щоб твоя мрія збулася, і ти став найстарішим чемпіоном світу у надважкій вазі», сказав Кличко. Можливими суперниками Кличка можуть стати Даніель Дюбуа, Тайсон Ф'юрі чи Деонтей Уайлдер. Останній бій Кличко провів у 2017 році, програвши технічним нокаутом Ентоні Джошуа. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу WBA у легкій вазі британець Ентоні Кролла вважає, що Олександр Усик стане членом Зали слави. Слова наводить The Mirror. Він був самовдоволеним і відключався від бою, попався і, ймовірно, недооцінював міць Олександра Усика, який був меншим за нього. Я думаю, він повинен винести уроки, тому що Усик – майбутній член Залу слави, Та один із найвеличніших бійців, незалежно від вагової категорії, але одна з його найсильніших сторін – його універсальність. Він завжди знаходить спосіб перемогти, і тому йому потрібно так багато поваги, але відключення Тайсона дозволило цьому статися. Якби Тайсон залишався зосередженим, то я не думаю, що це сталося б. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі відбудеться 21 грудня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій канал та бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.